Перша опіумна війна. Війна у тридцять дев'ятих — сорок других роках дев'ятнадцятого століття між Великою Британією та династією Цін. В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті продаж товарів з Китаю, в основному шовк, порцеляна та чай, в Європу створив торговий дисбаланс між династією Цин Китаю та Британською імперією. Європейці ввозили товари в Китай через єдиний дозволений порт – в місті Кантон. Таким чином, влада Китаю контролювала торгові потоки з Європою. Щоб порушити дисбаланс торгівлі, британська Ост-Індська компанія почала продавати опіум, вирощений в Індії, через незалежних торговців в обмін на срібло. Опіум транспортували до китайського узбережжя, де місцеві посередники зробили величезні прибутки, продаючи ліки всередині Китаю. Наплив наркотиків змінив китайський торговий профіцит, вимивав з ринку срібло та збільшив кількість наркозалежних всередині країни. Щоб запобігти контрабанді опіуму, вісімнадцятого березня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року за розпорядженням імператорського уповноваженого Лінь Цзесюя флотом і військами було заблоковано британські факторії в провінції Гуанчжоу. Шляхом перехоплення суден, контрабандистів та неодноразових блокад Гуанчжоу китайським урядом у листопаді тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Цзесюй домігся від головного суперінтенданта британської торгівлі в Китаї Чарльза Еліота надання письмового зобов'язання припинити участь у торгівлі з опіумом. Окрилений успіхом, імператор Даогуан у грудні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року повністю заборонив входження до китайських портів суден з Англії та Індії. Британія використала це як привід до війни, яку оголосила у квітні тисяча вісімсот сорокового року. У червні до берегів Китаю прибула британська ескадра і розпочала блокаду та обстріли китайських портів у Жовтому морі. Непідготовлена і погано озброєна китайська армія зазнала поразки. Незважаючи на опір китайської армії, британські війська захопили і пограбували міста Нінбо, Амой, Шанхай та острови Гонконг і Чжоушань. Підступили до Нанкіна, де уряд Китаю капітулював перед агресором. І двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот сорок другого року підписав з Великою Британією Нанкінський договір. Перший нерівноправний для Китаю договір. За результатами мирного договору Велика Британія отримала у довічне користування острів Гонконг, а також відкрила свої торгові представництва у містах Шанхай, Нінбо, Амой, Фучжоу та Кантон, створивши домінуючі умови для британської колоніальної торгівлі. Перша опіумна війна стала початком тривалого періоду послаблення держави і громадянської смути в Китаї, що призвело до закабалення країни з боку європейських держав і довготривалої депопуляції населення. Так, в тисяча вісімсот сорок другому році населення Китаю становило чотириста шістнадцять мільйонів, з них два мільйони наркоманів. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році триста шістдесят дев'ять мільйонів, з них сто двадцять мільйонів наркоманів.